Доброго дня! Сьогодні ми попрацюємо в Scratch, спробуємо зробити невеличку програму. Це, по суті, буде одна із інтерпретацій гри «Вгадай число». У нас буде такий процес, що комп'ютер генерує випадкове число, а ми за найменшу кількість спроб маємо його відгадати. Можемо обрати собі якогось персонажа. Хай це в мене буде лептоп, ноутбук. І він, в принципі, мені тоді і буде загадувати е, певні числа. Отже, що ми прописуємо з вами? По-перше, нам знадобиться якась змінна для того, щоб ми в ній могли зберігати значення випадкового числа. Тобто ми можемо створити змінну під назвою «загадане число». Друга зміна – це буде наша кількість спроб. Тобто за яку кількість кроків ми змогли відгадати загадане наше число. Як буде працювати наша програма? При натисканні на зелений прапорець ми маємо для наших змін надати зміні загадане число якогось випадкового значення. У нас в операторах є команда випадково від одного до, ну і ми можемо тут ставити доволі об'ємні числа. Звичайно, що якщо в нас буде таке велике число, в нас кількість спроб буде збільшуватися. Тому давайте сьогодні спробуємо від одного до ста. Невеличкий проміжок, я думаю, що за десь спроб п'ять-шість ми, в принципі, можемо здогадатися, що ж там за число у нас загадав наш комп'ютер. Для нашої змінної кількість спроб ми ставимо значення нуль, тому що до того моменту, як ми спробували хоча б одне значення відгадати, кількість спроб у нас буде дорівнювати нулю. Як тільки ми хоча б одну спробу вгадати е, зробили, тоді в нас кількість спроб буде збільшуватися на одиничку. Далі в нас піде цикл. Цикл буде відбуватися до того моменту, допоки ми з вами не відгадаємо число або не натиснемо на червоний кружечок, тобто не зупинимо виконання самої програмки. Спочатку ми додаємо алгоритм «якщо інакше», і в нас є варіанти. Ми можемо число вгадати, або число буде більше, або менше. Звичайно, що перша перевірка, і вона і буде перевіркою умови, що ми виграємо. Це буде, коли наша відповідь буде дорівнювати заданому числу. Тобто перший наш оператор – це коли в нас дорівнює. Дорівнює наша відповідь, яку ми ведемо з клавіатури, буде дорівнювати відповідній нашому загаданому числу. Але щоб ми змогли користуватися значенням відповідь, тому що зараз це порожнє значення, ми маємо додати датчик «запитати», яке число загадав комп'ютер.
І чекати. І наша відповідь, яку ми введемо з клавіатури, запишеться у змінну відповідь. Тут же, одразу після цього запитання, коли ми дамо відповідь, ми натиснемо Enter, і тут же має змінитися наша змінна кількість спроб. Тобто ми спробували хоча б один раз, все, наша змінна починає рахувати. Якщо ми виграли, тобто, в принципі, в нас невеличкий проміжок, у нас є вірогідність один до ста, точніше сто до одного, що ми можемо з першого разу, з першого разу відгадати загадане число. Звичайно, що це не обов'язково буде виконуватися кожен раз, але десь один на сто разів ми дійсно можемо одразу відгадати. Тому кількість спроб у нас буде дорівнювати одному. І, в принципі, це і буде наша перевірка для виконання нашої умови, що ми вгадали задумане комп'ютером число. Тому, якщо відповідь дорівнює загаданому числу, то ми будемо казати, що ви перемогли. Тобто ми виграли, ми вгадали наше число. Ви перемогли. В принципі, ми можемо навіть ще краще зробити. Ми можемо одразу в говорінні додати оператор з'єднання. І ми можемо об'єднати, тільки єднаємо не яблуко і банан, а єднаємо фразу «Ви перемогли», знак оклику. І тут же дописуємо кількість спроб дорівнює, і замість банан, відповідно, тут в прикладі ставимо змінну кількість спроб. Тобто нам повідомить і результат, що ми перемогли, і одразу виведуть кількість спроб. Якщо в нас не виконалася ця умова, тобто ми продовжуємо грати, тобто основний алгоритм для гри це буде дві якщошки. Якщошка і саме значення, якщо ми загадали число більше або менше. Інших випадків ми вже описали. Тобто в нас може бути загадане число або більше, або менше, бо якщо дорівнює, ми автоматично виграємо. І тут ми проставляємо оператор більше, оператор менше. І вставляємо, якщо наша відповідь більше, якщо наша відповідь менше, менше більше від чого? Від загаданого числа. Але зверніть увагу, тут є цікавий момент. Якщо відповідь більше, ніж загадане число, тоді підказка має звучати загадане число менше. Зрозуміли ситуацію? Якщо відповідь більше, підказка загадане число менше. І навпаки, якщо відповідь менша, ніж загадане число, це означає, що загадане число більше. І нам потрібно спробувати ще раз. Як працює наш алгоритм? Запускаю. Одразу бачимо, ось наше загадане число. Давайте спробуємо, яке число загадав комп'ютер. Давайте спробуємо з першої спроби відгадати. дев'яносто один. Натискаємо Enter, бачимо, ви перемогли, кількість спроб одна. Добре. Зверніть увагу, він перезапустив і питає мене знову. Щоб такого не було, ми ж зіграли гру і виграли. Це означає, що ми маємо додати ще одну команду. В керуванні є команда «Зупинити все».
Коли ми перемогли і нам повідомили кількість спроб, ми маємо зупинити все, щоб далі в нас алгоритм не повторювався. Бо так ми не зможемо виграти. Пробуємо. двадцять три. Enter. Ви перемогли кількість спроб і програма зупинилася. Давайте спробуємо, якщо ми скажемо число більше, ніж загадане. Число менше нам підказують. Якщо ми введемо менше, ніж загадане число, наприклад, десять, нам кажуть число більше. Ну і той випадок, коли ми кажемо правдиве число, нам кажуть, ви перемогли і кількість спроб. Звичайно, що зараз ми з вами про, пройшли гру в режимі розробника, тобто в режимі програміста, який створив цю гру. Тепер спробуємо дійсно погратися і подивитися, наскільки гарно в нас вийде, з якою кількістю спроб виграти в комп'ютера. Ми відключаємо змінні загадане число і кількість спроб. І тепер вже, роблячи на весь екран нашу програмку, при запуску в нас вже підказок не буде, яке число загадав комп'ютер. При вгадуванні числа є особливість. Ми, щоб найшвидше розгадати число, ми маємо відсікати завжди половину з діапазону чисел. Тобто від одного до ста. Половина в цьому діапазоні буде п'ятдесят. Ми відсікаємо половинку, як начебто тортик. Ми будемо відрізати від нашого діапазону по шматочку. п'ятдесят. Число більше. Між п'ятдесятью і ста. Посередині знаходиться сімдесят п'ять. Число більше. Між сімдесят п'ять і сто. Ну, ми розуміємо, що там буде приблизно, ну, давайте поставимо не вісімдесят сім з половиною, давайте поставимо вісімдесят п'ять. Число менше. Проміжок між сімдесятью п'ятьма і вісімдесятью п'ятьма. Ставимо сімдесят, е, вибачте, вісімдесят. Більше. Ставимо вісімдесят три. Ви перемогли кількість спроб п'ять. В цілому воно, такий алгоритм буде працювати для будь-якого значення. Тобто ми просто завжди будемо ділити на два і відсікати частину з нашого діапазону. Знову пробуємо. Яке число загадав комп'ютер? п'ятдесят. Число менше. Ділимо від одного до п'ятдесяти. двадцять п'ять. Менше від одного до двадцяти п'яти. дванадцять з половиною давайте поставимо п'ятнадцять, щоб зручніше було округляти. Менше число від одного до п'ятнадцяти. Давайте поставимо сім. Менше від одного до семи. Давайте чотири. Більше число. У нас залишилося або п'ять, або шість. Натискаю п'ять. Ви перемогли кількість спроб шість. Ось таким чином працює наша гра. Наша гра «Вгадай число». Програмуйте, успіхів, бережіть себе і будьте в безпеці. На все добре.